Друзі, всім привіт! Ось такий в наявності є в нашому магазині кросовичок. Це BSE Enduro J39. Двигунчик тут на 230 кубічних сантиметрів або ж 16 кінських сил. Це одноциліндровий чотирьохтактний бензиновий двигун 172 з карбюратором, балансувальним валом в поєднанні з механічною коробочкою передач на 5 ступенів. Цей мотоцикл має ланцюговий привід, 18 колеса з такою резиною для бездоріжжя, на таких спицях класичних, які притаманні для кросових мотоциклів. Вилочку він має перевернутого типу з таким пластиковим захистом. Гальма тут стоять попереду дискові гідравлічні, позаду також дискові гідравлічні. Моноамортизатор досить великого розміру. Дійсно м'який, приємний хід в нього, кікстартер, що є дуже важливим, окрім електростартеру. Сидіння в цьому мотоциклу розраховане на двох осіб. Також відкидні підніжки для пасажира і для водія. До речі, це захист лицевої наклейки, тобто він під низом, вона під низом чорна. Це не знімаємо, тому що новий, залишаємо цю насолоду покупцям. Пластик по кругу йде еластичний, тому що це кросовий мотоцикл, він створений для екстремальної їзди по екстремальним місцевостям, тому пластик м'який. Ось такий захист для рук. Фара з діодною лампою. Давайте покажу вам кермо, а вірніше приборну панельку електронну. Вона маленька, але дуже інформативна. Тут обороти показані, швидкість, заряд акумулятора, на якій передачі ми зараз, також пробіг загальний, Час і пробіг денний. Навпаки. Це загальний, це денний і час. Під кермо виведена USB-шка. Давайте його заведемо. Заводиться чудово, двигунчик працює рівно. Потужний мотоцикл. Досить швидко набирає оберти. Все-таки 16 кінських сил.